Всім привіт! Сьогодні у нас тема буде про гарбузи і хто що буде садити на наступний рік. Зараз у мене буде експеримент, я піду зараз всі свої гарбузи, які в мене там лишилися ще і вже починають портитися, я зараз піду їх порубаю, побачу, чи стоїть їх лиш, ну, таке садити, чи не стоїть. Але більше я таке садити не хочу. Будемо шукати нормальне насіння. Маємо сьогодні такий натюрморт. Погано вже дуже зберігається в погребі. Одягаємо рукавички. Так, кажу зразу. Оце це називається рожевий банан. Во, оце класний. Оце не знаю що. І оце теж не знаю що. Це мала бути новинка, а це щось так запилилось. Ну, а оце величезне, оце називається Великий Макс. Але, судячи з опису, щось воно мені не схоже на того, ой, великого Макса. От зараз ми з тебе і почнемо його або ножиком, або сокиркою. Щас. Опа. Як получиться. Ой. Давай. Може б я і ще його потримала. О, квіточки, давайте. Але вже вони починають підгнивати. О! Ну що, давай. Раз. Ой, господи. Так. Ну, таке собі щастя. Він великий, але він не товстий. Він просто великий, займає багато місця. І насіння там, щоб сказати, що багато. Ні, тут і насіння мало. Коротше, насіння курям. Я його навіть не буду збирати на насіння. Це однозначно кормовий сорт. Такі більше я садити не буду. Зберігати незручно, багато місця. А пахне щось таке знайоме. Не знаю навіть, чим пахне. Ну, він мені не подобається. Кролики зацінують. Беремо те, що мало називатися, чи вірніше називалося, але мало бути новинкою. Але це я вже бачу, і колір не той, і тут якийсь горб, вона трошки не така якась. Зараз побачимо.
Короче, що я мучусь? Все одно насіння тут. Вона взагалі нічим не пахне. Ну, вона не пахне, ну взагалі не пахне нічим. Така бліда, бліда. Хоча це мав бути мускатний сорт. Ні. А де насіння? Тут же ж десь має бути насіння. Пс, понятно. Це все, що є. Короче, це курам. Наступний. Теж портиться починає. Ну, теж стіночки тоненькі. Я щось думала, що це... Фу, а оце смердить іменно гарбузою. Просто. Як кормове гарбуза. От я пам'ятаю колись таке. Цей запах дитинства. Це також іде курочкам. Насіння я теж не буду вибирати з нього. Не хочу я таке. Оце добрий банан. Я знаю, що він товстокожий. Його ще попробую розрізати. А потім <laughs> ще попробую зняти з нього цю шкірку. Оцю. Але це самий найсмачніший гарбуз, що мені попався. Так, ну, так я його точно не розпиляю таким ножиком, тому ріжемо. Дерев'яний цей банан. О! Оце красунчик. Не знаю, чи видно так колір. Можливо, о, так трошки яскравіше буде. А ці вже луплять. Що? Смачненько вам? Цей великий Макс. Вже кури тебе вимазали. А щось він такий, якесь насіння темне. Коротше, великий Макс іде в великий сарай. Так, все. Це буде, поки що я всім уже роздала. Це буде у нас вечеря. Да? А вони люблять гарбузики.
І цю половинку заберемо. Ну, тут така половинка, не знаю, кілограм 5. Ой. Ось таке важке. О, все. Зайшла в сарай, <clears throat> де темно, зовсім інший колір. От якщо видно. Ну, таке блідувате. І пахне просто бур'яном якимсь. Незручно зберігати, багато місця. А по суті тут ось розкласти по клітках і все, і його не буде. А місця займає ого-го. А цього банана ми забираємо до хати. Банан іде на десерт сьогодні. Я розрубала ті тикви, зайшла погрітися. Коротше, я в шокі, ну я не знаю. У мене пакетиків то не залишилося, я не пам'ятаю, що то було за насіння. Це ж 26-й рік, новий сезон, починається новий психоз, що його садить, що його сіять. Я тепер оце такі величезні гарбузи садить однозначно не буду. Коротше, я поняла, що проще маленькі. І, ну, от той великий Макс. Що ж, <laughs> якийсь там був пакетик, там хлопчик на фоні, величезна гарбуза. От що за фірма, я не пам'ятаю. Тут в місцевому якомусь супермаркеті куплене. Ну, гамно гамном, ну чесно, ну як є, кажу. Не відповідає. Оця новинка теж не відповідає. Це не новинка. Банан, да. І банан, оцей рожевий банан, що я брала, то він був оце сідера. Класний дуже сорт, і це іменно сорт, і це вже я з того сорту взяла насіння, і це вже з мого насіння вже ці банани, і вони такі самі великі. Для себе можна їсти, піде і в десерти, і в каші, там випічки, все на світі можна варити. Якщо багато худоба, теж, я думаю, худобі все одно, яке їсти. От. Але насіння, хто заради насіння там чи здає, чи що, ну там треба подивитися, тому що насіння там така шкарлупа, це вона дуже товста, щільна. Тобто ще це не всі перекупи таке насіння приймають, оказується. Я теж не знала. Ну, я не для насіння, я для себе, для свого використання. От просто хто займається насінням, то може не підійде таке. Але в нього от <laughs> ще треба перемити. З того гарбуза ось ціла миска насіння. Треба посушити на насіння. На наступний рік посажу. То питання в тому, хто яке купляє насіння. От професійне насіння, це мені По-моєму, з Епіцентра. Це мені подарували, там знайомий працював раніше до війни ще. Так, яскрава, це я мовчу. Соціальна служба нам тут роздавала, видавала такі набори насінневі, а потім ще обзванювала, по осені обзванювала, каже, вам знадобилося наше насіння? А як ви використали? Для себе чи на продаж? А там, блін, ну на продаж, <laughs> то реально, ну по пачечці всього, навіть якщо ти там щось би продавав, ну там так, для сім'ї поїсти, скажімо так. Аж ну, ще думаєш, що з цього можна на продаж ще щось. Ну, смішно, але факт. Ну, дякую. Щось там, може, і попалося, я от не пам'ятаю, бо я повисівала, я вирішила всі оці свої залишки, я вже не хочу це, що попало, я їх просто висіяла в цьому році, в 25-му, щоб всього позбутися і купити щось нове. Щось, може, хтось перевірене якесь запропонує якусь фірму. Сідс теж, ну мені воно щось, воно мене не сходило, оце Сідс. <coughs> Щось ми не чухаємось. От, що ще? Еліт сорт насіння, що я... А я колись там працювала, я знаю, як вони... Є гарне насіння, я не спорю. Насіння є в них якісне, але якщо залітає щось десь неякісне, і причому на етапі, що воно вже чи в фасовці, і десь там хтось купив якусь партію, вскривається ця вся партія, провіряється, що все капець, там схожість ніяка, швиденько беруть, шукають по ознакам, значить, схожий якийсь сорт, гібрид із гарною схожістю, і перемішують, і фасують, щоб перебити. Ну, коротше, якось так зрівняти, щоб схожість була там, якщо в того була 98 схожість у гарного насіння, а в того там 15, що погане, да, вони там, ну, так урівняють, ну, буде 50-60, може. От, то це я знаю. Є гарне, ну, це так ще при мені було, я знаю, що є гарне насіння, а є таке, що вони бадяжать. А скільки людей ще беруть у них на вагу насіння, купляють власні пакети, ну, це ж я знаю, як у нас там торгували підприємці, <clears throat> брали там на вагу насіння, потім замовляли пакетики, друкували, і це насіння фасували під власними пакетиками, і це саме насіння вже під іншою торговою маркою продавалося. А намішане воно, скажімо так, на ряднині в ваговому цеху там одне з другим. Ну, я не буду нічого казати поганого, бо там є і гарні гібриди, і гарні сорти, і там і іноземне гарне, там завжди привозили з-за кордону гарні гібриди, квіти там класні були. От, ну я знаю, що мішали. Ну, це Я вже не хочу на цьому спотикатися. І тоді, на той час, не було в них інтернет-магазину. Тобто, якщо я не в Києві, то я фактично це мені замовляти. Це мені, вони тоді не відправляли поштучно, треба була мінімальна партія пакетиків там. Якщо профпакет, то 10 штук треба, якщо дрібний пакет, фасовка, то 50 штук мінімальне замовлення. Ну, коротше, тому я навіть їх не розглядала. Зараз, по-моєму, в них є замовлення там по одному пакету, але, по-моєму, там треба чи приїжджати, щось вони там. Не знаю, давно не брала. Ну, більше ніяких не знаю. От елітсорт насіння знаю, бо я там працювала, знаю, що мішають. Коротше, якщо у вас є свій опит, напишіть, хто де замовляє, яка гарна фірма, щоб по схожості, і які цікаві, от, може, не знаю, гібриди, вони такі всі примхливі, ці гібриди. Я б краще б сорти, напевно, садила. Що ви будете садити, розкажіть, бо я ще в мене боротьба ума. <laughs> Коротше, діліться. А, ще ж кущі оці, а плодові дерева. Господі, одні чагарники, помню, мені взагалі прислали, там якийсь садовий центр замовляли через інтернет. По-моєму, то в лісі якісь граби накопали, просто, типа хурма. Ну, то вже потім, то вже друга тема зовсім. Все. Поки що про город.